Вітаю, дорогий глядач! Якщо твоя діяльність – це виробництво, тоді в мене дещо є, що зможе тебе зацікавити та навіть здивувати. Я Спаскін Артем, виконавчий директор виробничої компанії «ЗАВОД СТОРОЖУК». Один з видів нашої діяльності – це офіційний продаж промислового якісного обладнання, а саме лазерні верстати для різки листів і труб від трьох до п'ятдесяти кіловат потужністю, лазерні зварювальні апарати та піка зварки імпульсного типу, лазерні чистки для видалення іржі та фарби, гідроабразивні верстати з поворотною ріжучою головою та відповідним програмним забезпеченням, листозгинальні преси довжиною до шести метрів та токарні верстати. Наша особливість в тому, що ми продаємо обладнання, яке перевірили на власному виробництві і впевнені у його якості на сто відсотків. Ми маємо власний сервісний відділ фахівців, які успішно пройшли навчання на заводах у Китаї. І саме ці бренди ми представляємо в Україні. Наші сервісні екіпажі працюють по всій території України і надають онлайн-підтримку.
Вже сьогодні ми володіємо технологією ремонтування оптоволоконних лазерних джерел на відповідному високоточному обладнанні в нашій лабораторії. Але і це не все. Якщо є велике бажання запустити та прискорити власне виробництво, але на це не вистачає власних коштів або капіталу, пропонуємо унікальну опцію – лазерний верстат в оренду від німецького виробника Agile. Тож не відкладай своє виробництво на потім. Починай вже зараз з надійним постачальником. До нових зустрічей!